Не пощастило тут, пощастить за кордоном. Це про артистів, яким не вканало пройти наш нацвідбір. До прикладу, співак Teslenko. Він потрапив у лонглист, але відмовився від шансу стати 10-тим фіналістом через Enleo, який слухає російську музику. Тому Teslenko подався на відбір у Сан-Марино. Але не лише він. GRISANA також не стала 10-ю фіналісткою, тому теж подала туди заявку. Загалом до них подалось четверо українців. А кому з українців вдавалось виступати від інших країн? Анастасія Приходько. У 2009-му вона програла наш відбір, тому вирішила пошукати щастя в РФ. Пісню "Мамо" переклали на сосєдську, лишили тільки приспів.
Мамо, а ти ж мені казала.
Едуард Романюта у 2015 році виступив від Молдови. Щоправда, у фінал Євробачення він не пройшов. Якщо що, того року Україна відмовилась від конкурсу через. У 2018-му Алєксєєв подався на білоруський відбір з піснею «Forever» та виграв його, але до фіналу Євробачення теж не пройшов.